Рада вітати вас! Готуємо смачну самсу з листкового тіста. Коли немає часу замішувати тісто, це чудове рішення. М'яка і хрумка та дуже смачна начинка. Швидко та легко. Для начинки беру двісті п'ятдесят грамів м'яса. Всипаю сюди коріандр одна четверта чайної ложки і зіру. У мене тут десь приблизно п'ятнадцять зерняток, перетираю, щоб більше відкрилося. І я приправляю пластівцями гострого перцю, також дуже смачно, якщо натерти свіжий гострий перець. Сік лимона одна друга чайної ложки, олія приблизно десять грамів і дрібно нарізана цибуля сто десять грамів. Ретельно перетираю, щоб цибуля дала злегка сік і все гарненько об'єдналося в однорідну масу. Щодо м'яса, у мене тут яловичина та свинина в однакових пропорціях. Якщо подрібнити ножем, буде ще смачніше. Ще потрібно перетерти чи нарізати сало. Я не додаю, бо буде багато жиру, відповідно соку, і здебільшого листкове тісто розмокає і все витікає. Якщо замішувати тісто для самси, воно зовсім інше, тоді, звісно, сало буде саме те. Бачите, така консистенція має бути. Воду не вливаю, знову ж таки, щоб тісто не розмокало. Далі картопля сто сімдесят грамів. Нарізаю дрібним кубиком, десь приблизно нуль п'ять нуль вісім сантиметра. Це важливо, великі шматочки можуть не встигнути приготуватися. Існує багато варіантів начинки самси, і один із яких з картоплею, яку сьогодні приготуємо. Сіль на ваш смак та перемішуємо. Картоплю вибирайте, яка швидко розварюється. Є картопля, яку достатньо варити сім-десять хвилин, бо вона має м'яку текстуру, а є яка до двадцяти або більше буде готуватися. А нам потрібно, щоб вона встигла стати м'якою. Відправляємо поки в холодильник. Листкове недріжджове тісто, можна і дріжджове, але тоді вона підніметься під час випічки і форма вже не буде такою чіткою, тоді вже краще робити її трикутниками. І розкачуємо в прямокутник сорок п'ять на шістдесят п'ять сантиметрів. Тісто має бути тонким, краще працювати з холодним тістом. Добре притрушуємо борошном, щоб тісто не зліпилося і мало гарну форму. Під тістом робочу поверхню також гарно притрусила борошном. Лишнє струшую, це не пропускайте, якщо бажаєте, щоб складки тіста було видно після випічки. У мене йде в рух качалка, ви ж можете взяти щось інше схоже по формі. Може, маєте спеціальну качалку для таких виробів, тонку і довгу, тоді взагалі легко працювати з тістом. І закручуємо на неї тісто та знову все лишнє борошно струшуємо. Тісто має не липнути, але при цьому не має бути борошна на ньому товстим прошарком. Легкими рухами не тиснемо сильно, щоб знову ж таки тісто не зліпилося, а лише зімнулося. Розгортаємо, маємо такий гарний візерунок, дуже просто, але гарно.
Начинка краще розділити на рівні частини, щоб самса вийшла однакового розміру, так легше ліпити. Пропорції правильні і на цю кількість тіста просто ідеально стільки начинки. Менше, звісно, можна, якщо вам здається, що забагато, але більше не раджу, бо буде важко ліпити. Скріплюємо ретельно краї тіста, щоб сік не втікав. Та формуємо наші красуні, поки, правда, не дуже красуні, але це нормально. Далі естетика обов'язково з'явиться. Якщо десь трохи начинка буде втікати, закриваємо її тістом. Також, якщо тісто трохи розірвалося, це нормально, бо розкачуємо дуже тонко, мнемо його і місцями дає маленькі надриви. Все це не пропускаємо, заліплюємо, скріплюємо. Тісто має повністю обгортати начинку. Інакше сік витече та буде горіти в духовці, та і тісто внизу розмокне від рідини, і це не зовсім смачно. Жовток змішуємо з молочком чи водою або ціле яйце, але з жовтком колір, звісно, яскравіший. Духовку розігріваю до двохсот градусів, змащую, присипаю кунжутом, поки жовток вологий, залишаю на п'ять-десять хвилин, щоб жовток підсох, і в духовку до готовності. У мене готувалося тридцять п'ять хвилин, але ми пам'ятаємо, що духовки різні, тому дивіться вже по готовності начинки. Як тільки верх зарум'янився, накриваємо фольгою чи пергаментом і доводимо до готовності вже так. І все готово. Бачите, чому я стільки наголошувала на тому, щоб тісто було суцільним. Низ має пектися, а не варитися у рідині від начинки. Тісто має бути запеченим і приготованим. Це, звісно, листкове тісто, і це інший склад продуктів, інша технологія приготування. Але візуально і смак дуже нагадує тісто, яке готується для самси. Не люблю таке робити з їжею, але щоб ви мені не писали, що мало показую вам випічку, то помну. А головне без вимішування. Це швидкий варіант, коли витрачати час на приготування тіста немає змоги чи бажання, буває і таке, то маємо чудове рішення. І не переймайтеся за картоплю. Якщо нарізати дрібно, все приготується і буде чудово. Начинка, звісно, не є сильно вологою, це не чебуреки, сік не витікає, але вона не є й сухою, на мій смак все добре. Звісно, що з салом буде значно жирніше і соковитіше.
Смачного! І для вас, мої хороші, хто додивився, ще покажу один цікавий варіант формування самси у виді тюльпана. Можливо, ви вже бачили, бо така ідея давно існує, але все ж таки вирішила поділитися. Отож, скручуємо з тіста колобочок, це не пропускаємо, попереднє формування нам допомагає розкачувати з рівними краями круг. Надрізаємо до середини, можна використовувати без дріжджів листкове тісто, або ж замісити тісто для самси. Варіантів такого тіста також дуже багато, я здебільшого замішую саме звичайне, це борошно, вода та сіль. Якщо вам цікаво, пишіть, поділюся приготуванням. Поклали начинку, загорнули, зліпили і ось так нехитро і просто закручуємо. Зліплюємо край, щоб знову ж таки сік не витікав. Вирівнюємо низ і готово. Такі тюльпанчики можна робити більшими, меншими, як вам подобається. Після випічки вам не покажу, бо цю порцію заморожую. Але випікаються вони чудово. Тільки дріжджове тісто краще не використовувати, трохи деформується, бо тісто підіймається нерівномірно. Дякую вам за перегляд. Дякую за те, що ви зі мною, мені це надзвичайно приємно. Я біжу готувати нове смачне відео. Миру і хай все у вас буде добре. Бережіть себе та своїх найрідніших. Готуйте із задоволенням, оскільки саме любов до праці дає відмінний результат. До зустрічі в наступному відео.